Вітаю, друзі! Ви дивитеся Армія ТВ. І зараз ми на півночі нашої держави завітали в гості до зенітного дивізіону 112-ї окремої бригади територіальної оборони і покажемо вам у цьому відео роботу мобільних вогневих груп.
11, 11, я лісник, перевірка зв'язку. Як чуєш та розбираєш мене? Прийом.
11, чую та розбираю тебе на відмінно. Прийом.
За ніч доходить до 300 штук. Якщо брати попередні місяці, то було 200, було 150, а тенденція зростає, їх більше є і більше є. Ворог використовує також, крім ударних БПЛА, обманки, в яких немає заряду, які летять для того, щоб мобільні вогневі групи на них витрачали своє БК, щоб ППО витрачало своє БК на них, і потім, можливо, пролетів ударний БПЛА. Їх запускають також багато, і практично половина ударних БПЛА, половина обманок. Визначити це можна, але важко. І виходить так, що досить багато витрачається часу і БК на обманки.
Угу.
На радарі обманки виглядають практично так само, їх визначити можна тільки по звуку. Вони відрізняються за звуком. І вже коли мобільні групи доповідають нам сюди, що це по звуку не шахід, ми доповідаємо вище, і на ньому не акцентує увагу ППО.
За спиною знаходиться 30% нашої роботи. Те, що залишилось із шматочків, це БПЛА типу «Шахед», типу «Гербера» та так звана пародія. БПЛА «Шахед» – це «Герань-2», вона зроблена з карбону та стекловолокна, має металічні деталі і несе з собою бойову частину. 50 кг, з деяких пір навіть і 90 кг осколочно-фугасний заряд. І є навіть термобар. Це так звані БПЛА «Пародія», їх назвали. Вони не несуть бойової частини, але роботу свою виконують. Вони на радарах як помеха, ну, як справжній БПЛА. І коли їх летить дуже багато, вони запускають вперемішку обманки і справжні шахеди, що трошки ускладнює знайти справжній бойовий шахед. Но, тим не менше, ми їх збиваємо. Ми збиваємо все, що летить вороже.
Так, ці пародії зроблені у нас з дерева. Також вони на двигунах внутрішнього згорання бензинові. По звуку вони відрізняються, тому що цей має одноциліндровий двигатель бензиновий, вихлопна вниз. В Гербер вихлопна наверх, має два циліндра, опозитний двигатель. А в шахеда чотирьохциліндровий двигун, він більш об'ємний і має більш об'ємний звук. По звуку у шахеда він дуже гучний і рівний, монотонний, можна сказати. Він одного тільки змінюється, коли він міняє висоту або змінює курс.
Угу.
Він починає тоді там уже гудіти по-іншому.
Коровою називають?
Да. Ну, корови, тому що він змінює тональність. І він постійно в нагрузці.
Угу.
Тобто йому важко в залежності від погодних умов. Вітер боковий, тобто він зроблений легкий і так би слабовато йому.
Калібр 12,7, патрони кожен п'ятий трасер, щоб ми бачили, куди нам стріляти. Що на ньому є? На ньому стоїть тепловізор, на ньому стоїть телевізор. Нам так від цього проще, легше працювати. Сам тепляк не дивлюсь, є невелика віддача, але ця віддача може вибити спокійно мені око і зламати череп. То ми вивели на екранчик зображення і через екранчик працюємо. Це набагато полегшує нам нашу роботу. Інтенсивність ведення вогню, ну, по-різному буває. Ну, максимально за ніч 5 коробів. Вимаслав 5 коробів. Ствол перегрівається, нагрівається, перегрівається, але виробником так закладено, що поки ти міняєш короб, в коробі 100 набоїв, поки ти міняєш короб, ствол остиває до потрібної температури. Ну, не прям так сильно, як хотілося б. Рука шкварчить, якщо дотронуться. Що я хочу сказати цивільним, друзі, не треба збирати те, що ви знаходите в полях, в городах в себе, може таке бути, що воно впаде і у вас. Не треба це збирати і тягнути додому. Воно може покалічити вас та ваших друзів. Ви не знаєте, що всередині, заміноване воно, не заміноване, тому не треба. В будь-якому випадку викликайте поліцію або пожежників, і далі вони знають, що з цим робити і кому повідомляти. Бо був випадок, впав шахед, не розірвався. Викликає нас поліція, ми приїжджаємо, а поліціянти кажуть, що Ну, ви побачили, що вибуху не було, шахед не розірвався, а бойова частина разом з двигуном зайшла на 1,5 метри в землю, і місцевий йолоп хотів його витягнути двіжка і забрати додому. На питання, на що воно тобі, він сказав, хай буде. Це дуже велика, дуже велика помилка нашого суспільства, це хай буде. Тому, люди, не треба, ще раз прошу. І дітям теж скажіть, що не треба тягнути ці самольотики, вони можуть бути небезпечні.
Ого!